Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні 28 жовтня. І це 1343 доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ.UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. Сьогодні будемо говорити, звісно ж, про Покровськ, тому що про нього говорять майже усі ЗМІ, а російські пропагандистські майданчики і деякі офіційні посадові особи на рівні голови Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації Валерія Герасимова заявляють про те, що Покровськ в оточенні. Якщо чесно, я вже давно дивуюсь тим заявам, які лунають від Валерія Герасимова. Справа у тому, що, наприклад, на відміну від Сергія Шойгу, або на відміну від Білоусова, ну і, звісно ж, на відміну від Путіна, Герасимов – це якраз офіцер, ну, якщо це можна так назвати, для російського офіцера голубої крові. Тому що саме йому це офіцерське звання передавалось, можна сказати, у спадок. А в них це родинна справа, військова справа. Тому він такий собі дійсно офіцер, генерал голубої крові. І тут треба зазначити, що коли офіцер, який розуміється на своїй справі, який є автором багатьох, ну, все ж таки, не дурних книжок з військової справи, але розповідає, серйозно розповідає, що, наприклад, українські війська знаходяться в оточенні в Куп'янську, українські війська знаходяться в оточенні в Покровську. А до того розповідав про повний контроль над Торецьком в січні 2025 року, коли російські війська контролювали менш 50% торецької агломерації. Коли розповідав, що повністю контролюють російські війська Часів Яр, хоча, знову ж таки, Часів Яр досі контролюється російськими військами, захоплено приблизно 50% і бої там продовжуються. Коли він робить постійно ось такі заяви, виникає питання, ну а навіщо він це робить? Навіщо він сам себе принижує? Тому що навіть деякі російські, так звані, умовно кажучи, воєнкори і профільні майданчики звинуватили Герасимова в відкритій і просто, мабуть, відчайдушній брехні.
Але давайте все ж таки розглянемо цю тему, як кажуть, предметно. Отже, Покровськ. Повторююсь, оточення Покровська відсутнє станом на зараз від слова взагалі. Відсутнє оточення Мирнограду, відсутнє оточення Покровська. І дійсно ситуація досить складна. Дійсно, логістика страждає від ударів російських окупантів. Але самого факта оточення, воно відсутній цей факт. Що таке від оточення? От якщо наочно дивитися, як воно повинно було б виглядати, щоб можна було говорити так, Покровськ знаходиться в оточенні. Для цього російські окупаційні війська, щоб так стверджувати, повинні були б контролювати фактично усю цю зону від Родинського до і Красного Лиману до 1 травня та Котлиного. При цьому не просто контролювати якусь вузьку там лінію, там якусь невеличку смугу, а це повинна була б бути смуга в заширшки декілька кілометрів та навіть більш ніж 10 кілометрів. Отже, вони повинні були сформувати буфер безпеки та відповідно фланг, щоб охопити по великому колу Покровськ і не давати можливості силам оборони України здійснювати спроби прориву контрнаступальних дій та контратакуючих дій. Отже, оточений Покровськ – це приблизно щось оте, що ми бачимо зараз на мапі Deep State, а не те, що є в реалії. От що таке оточений Покровськ. І таке оточення, воно безпосередньо має дві назви: або оперативне, або тактичне. Різниця полягає в тому, що в одному випадку є можливість здійснювати маневр, тобто війська, які опинились в оточенні, саме в цій ділянці, наприклад, вони можуть маневрувати і, відповідно, виконувати бойові задачі мобільно в маневрі. В іншому випадку вони цього не можуть зробити, бо максимально зажаті, затиснуті саме наступаючими військами супротивника, займають невелику ділянку, яка обмежує їм рух та обмежує їм мобільність. От що таке оточення. Ще раз повторюю, це якось схоже на оточення? Ні. Тому слова Валерія Герасимова в черговий раз вони демонструють, ну я б не сказав би, що це профнепридатність. Я не можу Валерія Герасимова назвати, ну взагалі, дурною людиною, яка не розуміє, що вона каже. Він дуже добре розуміє, що він користується некоректною термінологією, але користується нею, скоріш за все, для того, щоб якось збільшити увагу до подій в районі Покровську, збільшити здобутки російської армії біля Покровську. І, в принципі, є у цьому, ну, якийсь такий пропагандистський сенс, бо почнемо з того, що на півночі від Покровська ситуація у 51-ї загальновійськової армії росіян, вона не покращилася. Сили оборони України продовжили процес зачистки Кучерова Яру, і це вже питання часу, коли останні російські окупанти тут опиняться або 200-ми, 300-ми, або 400-ми. В районі між Шахове та Нове Шахово також ситуація в них не покращилась у росіян. І тут вже питання часу, коли якраз ось це і є оточення, коли це оточення буде добігати свого логічного завершення у вигляді 200, 300, 400 для російських військ. А після контратакуючих дій в районі Суворова Сил оборони України і, відповідно, з уваженням тиску на Разіне, можна говорити, що може утворитися ще одна зона, ну, не ізоляції, а саме зона оточення. Зона ізоляції була і залишається між Новоторецьким та Разіне, від Маяка до Разіна, за рахунок кіл-зони, яка там була сформована. І я взагалі не виключаю того фактору, що по Казенному Торцю може бути здійснено також просування Сил оборони України з метою формування ще одної невеликої локації оточення. Тобто тут для 51-ї загальновійськової армії росіян все дуже і дуже погано. Я навіть не виключаю того факту, що вони в якийсь момент будуть відкинуті на лівий берег, остаточно відкинуті на лівий берег Казенного Торця і довгий час будуть там залишатися. Настільки в них там все не ок. В свою чергу, треба бути реалістом. В Покровську дійсно ситуація досить складна через те, що російські окупаційні війська мали можливість станом на зараз вийти по двом напрямкам в обхід ставків Сазонова через кладовище та Дурник на М30. Вони мають можливість зараз заходити на західну частину міста. А при цьому тут я б навіть сказав би так, Вони намагаються діяти, ну, такими собі двома основними напрямками удару. Тобто через Леонтовича, в обхід ставків Сазонова, через Дурник на М30 з метою перерізання цієї траси М30. Вона ж є вулицею, проспектом захисників України. І виходом безпосередньо з метою виходу та закріплення в західній частині Покровська в районі вокзалу, тобто в районі залізниці. Тут для них це основний напрямок руху. Не можу сказати, що там є остаточно закріплені позиції. Вони намагаються в Укрбуді закріпитися в адміністративних будівлях на північ від кладовища. Але загально говорити, що в них там виключно там стабільні позиції, ні. Більш стабільні позиції дійсно через Зеленівку в Лазурному мікрорайоні та в мікрорайоні Південний. Вони намагаються закріплятися в цих локаціях, в адміністративних будівлях. Знову ж таки, це ліцеї, це дитячі садочки, це школи, тобто мікрорайон Лазурний та мікрорайон Південний, вони якраз накопичуються в цих будинках, вони намагаються тут використовувати цей мікрорайон також для виходу за М30 по Покровську. Тому ситуація досить складна. І учора з'явилася інформація, що відповідні, особливо навчені підрозділи були відправлені до Покровська для того, щоб стабілізувати ситуацію. Про стабілізацію ситуації, що готується стабілізація ситуації, я говорив і раніше. І, відповідно, зараз це вже підтверджується в офіційних джерелах і безпосередньо лунають назви тих підрозділів, які відправлені для стабілізації ситуації в Покровську. Будемо мати надію, що дійсно це повпливає, але тут є, звісно, ще один дуже важливий нюанс. Фактично завтра починає трохи налагоджуватись погода в районі Покровська, і тут є і плюси, і мінуси. Плюси полягають у тому, що ми зможемо більш ефективно використовувати FPV-дрони. Мінуси полягають у тому, що росіяни зможуть активізувати штурмові дії з використанням піхотної компоненти. Тобто частіше та масованіше використовувати піхоту. Не тільки механізовані будуть накати, які час від часу відбуваються переважно на півночі, але тим не менш, але ще й буде багато піхоти. Тому справжнє випробовування для Покровська ще попереду. Зараз ми спостерігаємо за тим, як росіяни виходять в цю осінньо-зимову фазу з метою повного контролю міста. Для них це дуже важливо. А Валерій Герасимов стрімко намагається взяти це місто в кредит. Тому я не сумніваюся, що через деякий час від цього самого Валерія Герасимова ми з вами почуємо не тільки те, що Покровськ в оточенні, а що Покровськ повністю контролюється російськими окупантами. Хоча, знову ж таки, підкреслюю, дивимось на мапу, хтось бачить тут оточення? Ні, оточення ми не бачимо. Як тільки, звісно ж, ситуація зміниться, а в найгіршому випадку, знову ж таки, з загрозою того ж самого оточення, про це будуть говорити, про це не будуть мовчати. Саме для цього і є незалежні оглядачі, які висвітлюють ті події, які відбуваються в зоні бойових дій, от в таких стримах, от в таких саме щоранкових або раз на тиждень, тим не менш, але доповідях. Тому що, звісно, офіційна позиція – це правильно, але сам генерал Сирський, мабуть, недаремно почав говорити про те, що йому в Генеральному штабі потрібна правдива інформація. Мабуть, генерал Сирський дійсно почав в чомусь догадуватись і когось в чомусь підозрювати. Щодо інших напрямків, не менш проблемним, а досить довгий тривалий час це був і залишається один з найпроблемніших напрямків, Новопавлівський колишній. Зараз Південно-Донбаський, або одночасно по Дніпропетровщині Покровськ 2.0, або Гуляйполе, Східний Гуляйпільський напрямки. Російські окупаційні війська тут продовжують свій рух. На жаль, треба зазначити, в них є просування, і тут вони продовжують формувати по річці Янчул зони контролю як в Дніпропетровщині, так і в Запорізькій області. Зараз ми можемо говорити про те, що вони вийшли, використовуючи відповідно всю ту ж саму схему і можливості рельєфно-ландшафтні особливості місцевості, вийшли до Вишневого, вийшли до Першотравневого, до Вербового, намагаються по лісосмугам рухатись до Новоолександрівки.
Зараз, використовуючи лісосмуги, вийшли на Олексіївку. Тобто знову починають утворюватись кишені. Російське командування може собі це дозволити, оскільки група військ «Схід» та частково підсилена групою військ «Центр», вони отримали підсилення ще 90-ї танкової дивізії. Вони можуть собі дозволити, в них є свіжа кров, умовно так це можна назвати. При цьому, звісно ж, зупинилась інтенсивність бойових дій на колишньому Краківському виступі, тобто це не говорить, що там взагалі тиша, нічого подібного. Але саме передислокація основних сил 90-ї ТД зробили цей ефект. Тим не менш, станом на зараз росіяни вирішують низку задач, та серед них це як в подальшому їм закривати усі ці кишені. Це може зайняти деякий час, цей час може надати нам також можливість реагувати на ці загрози. Поки що якоїсь дійсно реальної реакції по протидії та стабілізації ситуації я тільки ситуативно можу сказати, що воно відбувалося в районі Соснівки, в районі Січневого, в районі Вороної. При цьому росіяни становлять серйозну загрозу для виходу на правий берег річки Вовча в районі Дібрівського заказника через Новоселівку, закрити кишеню Январська Ворона, становити загрозу для Великомихайлівки та, відповідно, для Орестополя. Це серйозно може бути проблема для подальшого утримання міжріччя Вовча Ворона. Зараз через Олександроград, до речі, була б можливість перерізати цю кишку на Новоселівку, але цього поки що не робиться. В принципі, так само, як ми можемо зараз спостерігати і щодо Олексіївки, щодо Новоолександрівки. Дуже часто росіяни роблять ось такі заглиблення з виходом на населений пункт, закріпленням десь в лісосмузі і поступово в цій лісосмузі накопичення сил та засобів. Отже, ситуація в районі Новопавлівського колишнього напрямку, по Покровську 2.0 Дніпропетровщини та Східно-Гуляйпільському напрямку також досить складна і непроста. І тут знову виникає питання, коли згадуєш слова генерала Сирського, а чи дійсно там настільки відображається ситуація, в дійсності в Генеральний штаб відправляється відповідна звітність, аніж вона є насправді. Ну, тобто питань багато виникає, але навіть з тима проблемами, про які ми говоримо, та і тима проблемами, з якими ми зіткнулися за останній час, Треба розуміти, що все можна стабілізувати. Нема такої ситуації, яка б не мала б можливості стабілізації. Головне не піддаватися тим панічним заявам, які робляться, ну, м'яко кажучи, інколи з гіпертрофованим збільшенням загроз та того, що відбувається в зоні бойових дій, на театрі бойових дій. А також найголовніше – це ігнорувати пропагандистські російські наративи. На жаль, хтось їх не те, щоб ігнорує або там прислуховується до них, дехто взагалі до російських пропагандистських наративів не просто прислуховується, а продовжує їх нести в наш інформаційний простір. На мій погляд, це є найбільшою загрозою і проблемою для адекватного оцінювання ситуації і, відповідно, для розуміння, що в реаліях відбувається в зоні бойових дій. Друзі, дякую всім за увагу і нагадую, що ви можете підтримати це відео лайком, підпискою, натиснувши дзвоник, прокоментувавши його, репостнувши. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Окрім всього іншого, нагадую, що ви можете стати спонсором OBOZ.UA, що дозволяє каналу робити більш цікавого та унікального контенту. Ну а спонсори його отримують першими. Завтра зустрінемось, як завжди, на OBOZ.UA, на черговому огляді мапи бойових дій. Слава Україні! Слава нації!